Тому телефонуємо самій Жовтяк. І що ж чуємо?
Зараз не можу говорити, нарада.
Безумовно, ми не будемо відвертати увагу директорки від важливої наради, тому телефонуємо дві години по тому.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Коли монтаж розслідування вже добігав кінця, ми таки отримали відповідь від пані Юлії. Не зустріч, як сподівалися, не розмова віч-навіч, а короткий текстовий коментар на наші запитання. Доходи та майно – усе задекларовано, запевняє. Готівка – заощадження за роки роботи, родичів, яких треба вписувати, немає. НАЗК, каже, все перевірило, порушень не знайшло. Відбір керівників, за її словами, майже як кастинг. Перевіряють освіту, досвід, навіть відсутність корупційних плям. І додає приклад. Остання перевірка директора Новицького нічого підозрілого не виявила. Про ті загадкові один і чотири мільйона теж тиша. Інформації не надходило. А критика в медіа – поодинокі випадки від тих самих видань на тлі тисяч позитивних згадок. А тим часом, поки країна бореться за своє існування, всередині системи Державного центру зайнятості точиться інша боротьба за контроль над грошовими потоками і збереження власних привілеїв.